Вітаю вас! Мене звати Лаврова Таїса, я психолог Дніпровського державного університету внутрішніх справ. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підтримувати своє ментальне здоров'я в сучасних умовах. І почнемо з базових речей. По-перше, важливо піклуватись про своє здоров'я і про власне тіло. Тому потрібно вживати достатньо води і слідкувати за цим. Вчасно харчуйтесь, навіть якщо ви маєте багато справ. І ми розуміємо, що зараз це не завжди можливо, але все ж одно використовуйте це можливості задля відновлення. Також потрібно підтримувати соціальні зв'язки. Обов'язково приділяйте час тому, щоб проводити його з близькими людьми, з рідними, друзями, побратимами. Знайдіть для себе мету. Плануйте свій час на тиждень, на місяць, на півроку, на рік. Так ви зможете швидше досягати своїх целей. Підтримуйте здорові думки, не поринайте тільки у світ новин та нестач. Відмовтеся від алкоголю, тютюну та займайтеся спортом. Обов'язково включіть засоби релаксації, знайдіть хобі, яке буде вас надихати. І запам'ятайте, що здорова людина – це сильна людина, яка здатна на перемоги.